Лозівські комунальники готуються до погіршення погодних умов. Вже на ці вихідні, починаючи з 7 січня, синоптики прогнозують хуртовини з сильними поривами вітру та мокрий сніг до 30 сантиметрів. Підприємства Лозівської громади мають завчасно підготуватися до наслідків, що може принести з собою негода, зазначив заступник міського голови з комунальних питань Денис Петренко на нараді 5 січня. Котельні справно працюють, на випадок знеструмлень готові генератори. Люди проінформовані про порядок дій у разі надзвичайних ситуацій, відзвітував Сергій Малишев, головний тепловик міста.
Всі котельні забезпечені 100% генераторами, запас на 10-12 годин і додатково ще до 3000 літрів. Тобто, ну, майже на добу у нас паливом забезпечені. Автомобільна техніка підготовлена, графіки чергувань, дежурств в разі потреби будуть задіяні.
На боротьбу з негодою задіють 10 одиниць техніки, зазначив директор Екосану Володимир Селезньов.
Харківська область до 20 сантиметрів опади, Дніпропетровська до 30, на якій ми, то есть, опади показують, велика кількість буде. Комунальне підприємство «Екосан» вистоять зможе одноразово 10 одиниць техніки. Це одна техніка по Нютіну, 9 одиниць техніки по місту Лозова. Закріплені ділянки, шановні. У кожного всі є свої ділянки, так що якщо буде дуже важко, просьба звернути увагу на ці дороги, які вам в даний час будуть підпорядковані. Щоб ви чергові є. Завтра працюємо, техніка справна, заправлена, будемо по максимуму заправляти повні баки.
Цього ж дня онлайн-нараду з комунальниками всієї країни проводив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Бутенко. Фахівці департаменту комунальних послуг ще раз акцентували увагу керівників на тому, що варто підготуватися не лише до різкої зміни погоди, а й до того, що в ці дні можуть бути обстріли критичної інфраструктури. У підсумку спільного обговорення можливих розвитків подій Денис Петренко підсумував: постійно тримають на контролі готовність комунальників.
Ті питання, які ми постійно обговорюємо на наших щотижневих нарадах, Микола Володимирович, вони є актуальними і своєчасно ми акценти за дорученням Лозівського міського голови постійно і звітуємо, і контролюємо. Також, ну, дай Бог всім проходження сталого опалювального сезону, а по напрямкам фахівцям і керівникам по погодним умовам подолати цю всю негоду.
Начальник управління ЖКГ зазначив, вже підготували піщано-солову суміш, людей та техніку.
По старостинським округам ми піщану смесь розвезли. Ну, всі наші генератори готові, люди готові, аварійна диспетчерська служба працює.
Тобто нам графіки всі надали.
Комунальники звернулися до жителів громади з проханням на час активних опадів не залишати автівки на дорозі та під деревами.